Спершу сіє, потім косить. В Україні створили власну реактивну вогнеметну систему «Сівалка». Про це повідомляє підполковник Зе Ес У Сергій Місюра у сюжеті Військового телебачення України. Система здатна запускати шістнадцять термобаричних ракет на відстань до десяти кілометрів, накриває площу близько одного гектара і ефективно знищує живу силу та техніку противника. Михайло Манилюк розкаже більше.
Російська армія має в своєму арсеналі зброю, яка буквально випалює землю. Це важка вогнеметна система двісті двадцятиміліметрового калібру «Сонцепьок». Установка змонтована на шасі танка Т сімдесят два, стріляє термобаричними некерованими реактивними снарядами завважки понад двісті кілограмів до семи кілометрів. Саме таку ер ес зе ве окупанти застосовують проти зе ес у на полі бою і досить часто з неї обстрілюють прифронтові населені пункти, зокрема Вовчанськ на Харківщині.
Вона стріляє на невелику відстань, але термобаричний снаряд, від нього практично неможливо заховатися, бо спочатку розпилюється суміш, вона, вона важче за повітря, вона заходить в усі щілини, заходить в напівподвальне приміщення, ну, доволі швидко. Потім вона підпалюється, стається перший вибух, вогонь, дуже високої температури, а і, і він випалює на, на, цей, на цьому відстані випалює кисень. І, і там одразу падає тиск, і йде потім баричний ефект.
А отже, навіть якщо людина виживе під час вибуху внаслідок миттєвого підняття і падіння тиску, у неї просто розірвуться внутрішні органи, що призведе до смерті.
Нам було дуже важко протидіяти цим, цим сонцепьокам, тому що ну, це з точки зору зброї це непогана, ефективна зброя.
Така зброя потрібна і зе ес у, щоб протистояти російському війську. Днями в мережі показали першу українську реактивну вогнеметну систему «Сівалка», яку бійці порівнюють з російським «Сонцепьоком». Установка призначена для запуску некерованих авіаційних ракет вісімдесятиміліметрового калібру. Втім, «Сівалка» здатна стріляти і термобаричними снарядами, які випалюють усе навколо.
Всередині ракети є капсула. Коли вона влучає в ціль, відбувається поширення аерозолю. Наступним етапом відбувається його підпалювання. Під час вибуху він створює кулю, що випалює весь кисень собі та створює зону низького тиску. Відповідно, зона ураження максимально поширюється і при роботі повним пакетом інколи складає до одного гектару. Саме це модифікація, вірно, ес вісім Т Р. Вона можемо ми працювати в на дистанції від восьми до десяти кілометрів.
Сівалка може бути встановлена на різні колісні транспортні засоби, включно з легковими автомобілями та пікапами. Вона компактна і маневрена. За лічені хвилини встигає розгорнутися, відстрілятися по цілі та покинути позицію, а отже, уразити її практично неможливо.
Залежно від обставин, але зазвичай це від трьох до п'яти хвилин.
Вона може під'їхати, непомітно під'їхати. Ну, там же переміщується транспорт, переміщуються люди, <clears throat> це може бути вночі, так, щоб вона була непомітна для ворога, під'їхати майже впритул, дати залп дванадцять шістнадцять з високою точністю, там до вісімдесяти, до вісімдесяти відсотків ракет потрапляють точно в ціль, то невелике, ймовірне кругове відхилення.
Спершу сіє, потім косить. Сівалка успішно знищує живу силу і техніку противника. Зокрема, українські військовики активно застосовують машину на Курщині.
Саме з такою форматом машин ми працюємо з серпня минулого року. Показує, як цілком ефективна мобільна установка, що забезпечує роботу по живій силі на відкритій місцевості, також по легкоброньованій техніці, якщо якась там зберігається або в місцях накопичення.
Однією з головних переваг системи є знімний напрямний блок, який можна оперативно перемістити на інше шасі у разі пошкодження. Додатковий сталевий захист підвищує стійкість до уламків та вогню противника. До того ж, запускати ракети екіпаж може на відстані.
Це забезпечує провідний кабель, що дає можливість екіпажу відійти на безпечну відстань або під час роботи, або під час того, коли потрібно зачекати там наведення або до наведення.
Схожі системи на пікапі з'явилися в З С У через нестачу вогневих засобів. Вперше про застосування сівалок повідомляли ще навесні двадцять третього. І якщо в таких міні-ер ес зе ве досі є потреба, значить вони результативні у боях проти російських окупантів і будуть ще ефективніші, впевнені військові аналітики.
В подальшому ці автомобілі невеличкі, вони можуть бути керовані вже не людьми, а можуть бути керовані ззовні, тобто як дрон. Ну, це, якщо це невеликий джип, то зробити так, щоб він керувався ззовні, ну це зовсім не складно. Тому я думаю, що це перший шаг на створення отаких дронів, які будуть їздити самостійно, не наражаючи на небезпеку наших військовослужбовців.
Реактивні вогнеметні системи «Сівалка» навряд чи кардинально змінять хід війни, однак вони точно підсилять спроможність української армії у боротьбі з російським агресором. І чим більше такої зброї З С У матиме в своєму арсеналі, тим у ворога буде менше бажання наступати. Михайло Манилюк, Сергій Місюра, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.